Жила-була в одному чудовому лісі маленька пташка на ім'я Веселка. Вона мала різнобарвне пір'ячко, яке світилося, коли пташка була щаслива. Але в лісі мешкало багато інших птахів, які були зовсім не схожі на веселку. Вони були різного кольору, розміру, і кожен мав свій особливий голос. Спочатку інші птахи дивувалися, чому ж пір'ячко веселки таке яскраве і барвисте? Адже вони не бачили таких кольорів. Перший птах, ворончик, подумав, що через її яскраві кольори вона не підходить для їхнього лісу, і не захотів з нею дружити. Совеня теж вагався, адже вона виглядала зовсім інакше. Всі птахи сперечалися, чи варто дружити з веселкою. Але одного дня в лісі сталося лихо. Настала гроза, і всі маленькі пташки, злякавшись, не знали, куди сховатися. Веселка, не вагаючись, полетіла допомагати іншим знайти прихисток під великим деревом. Вона співала свою веселу пісню, щоб заспокоїти їх, і всі відчули себе у безпеці поряд із нею. Коли гроза минула, усі птахи зрозуміли, що веселка надзвичайна, але не лише через своє яскраве пір'ячко, а й через добре серце. З того часу лісові мешканці почали поважати один одного, незалежно від того, як вони виглядали чи співали. Кожен птах, великий чи маленький, барвистий чи сіруватий, був особливий і цінний по-своєму. Відтоді у лісі панувала дружба та злагода, і коли пташки співали разом, це був найпрекрасніший хор, який чув весь ліс. Кожен із нас унікальний, і різноманітність робить наш світ цікавішим та кращим. Важливо поважати один одного і вчитися бачити красу у відмінностях.